величезна подяка київському безпековому форуму за те, що ініціювала цю дискусію, за те, що запросили наших колег з Атлантичної uh, ради і за це люб'язне запрошення. Дозвольте мені розпочати з uh, своїх певних uh, особистих відчуттів, які я отримала, прочитавши це звернення, і я хотів розпочати з подяки. Атлантичній раді за те, що вона спробувала запропонувати набагато рішучіший порядок денний ніж той, з яким ми маємо справу сьогодні, і для нас, багатьох українців, це надзвичайно приємно, тому що ми всі ці роки намагаємося посилити під підпідшвидшити підтримку наших партнерів з євроатлантичного простору. І дуже важливо, що ми бачимо, що Певне відзеркалення деяких з цих ідей, про які ми говоримо, має місце в цьому зверненні. І я говорю про серця і уми. Наприклад, я використовую, скажімо, необхідність збільшення кількості, якості і терміну постачання зброї на практично Кожній зустрічі парламентські дипломатичні, і це дуже добре відзеркалено у вашому документі. Я впевнений, що генерал зі мною погодиться, що будь-який військовий командир, коли він планує успішну будь-яку військову операцію, повинен мати всі необхідні ресурси під рукою, і це дуже. І це якраз важливо, тому що наші військові командувачі не мають цього в цей період часу достатньо, Тобто, що не дає можливості ефективно планувати е, контрнаступ, протиповітряну оборону, і ми бачимо, що ця військова підтримка до України надходить по краплинах, і ці дискусії відбуваються в форматі Рамштайну. Дуже важливі політичні рішення приймаються такі, як що стосувалося танкової коаліції, але для цього потрібні були місяці, щоб вона була втілена в життя. Пам'ятаю, початок квітня 22-го року це була перша поїздка українських парламентарів до Вашингтону. І у нас були досить гарячі дискусії в Пентагоні. Чи це гарна ідея, чи ні, розпочати навчання українських пілотів для F-16, і ми сказали, ми рови -на F-16, Просто це потрібен час. Давайте розпочнемо підготовку зараз. Отже, це все надзвичайно важливе для нас, для того, щоб Україна перемогла на полі бою. І це надзвичайно важливо, що ви зробили в цьому документі, в цьому зверненні. І друга важлива річ в цьому. Звернення також за яку я її дуже високо ціную, Це те, що наші друзі, врешті-решт, сформулювали, що підтримка буде необхідна Україні не лише стільки, скільки потрібно, а стільки скільки потрібно для. Того, щоб Україна перемогла більше того, ск стільки скільки буде потрібно, щоб Росія програла, і це надзвичайно важливо, що ми всі добре розуміємо до чого ми прагнемо, і що має бути результатом цієї оборонної війни, яку ми ведемо на своєму ґрунті. і це підводить мене до е відповіді на ваші запитання, Данила. Чому це важливо саме зараз розпочати обговорення порядку денного і можливі результати Вашингтонського саміту НАТО? це фактично ваша пропозиція щодо шляхів ще одного щодо покращення посилення відносин з Україною, і я як всі українці, звичайно. Мріємо про щось більше завжди. я собі дозволю зробити деякі провокаційні заяви, які можуть викликати додатковий мозковий штурм тут в цій аудиторії. Тому що з моєї точки зору членство України в НАТО це одна із речей, яка фактично може зупинити цю війну. закінчити її. І тому рішення про щодо запрошення. Певний формат залучення, який поставить крапку щодо питання, завіа чи який Росія може підняти перед нашими західними партнерами щодо майбутніх перспектив українського членства. Я думаю, це дозволить нам подивитися і пошукати шляхи, як це робити. І це вимагає звичайно, єдності в альянсі, і ми розуміємо, що саме в цей конкретний момент ми не бачимо цієї єдності стосовно. Я би сказав, швидкого руху, короткого шляху, чіткого визначення, як цей процес так зробити. Але це вже. Очевидно, і ми бачимо американське лідерство в цей конкретний момент е щодо намагань створити таку згуртованість навколо остаточного рішення щодо запрошення України до членства НАТО і. Тут ми станемо набагато більш винахідливими щодо пошуку шляхів, як це зробити. Можливо, деталі трошки пізніше обговоримо, але є інші можливості, як, наприклад, просуватись, і як забезпечити в найближчий час незалежно від. І, поправте мене, якщо неправильно зрозуміла це звернення, незалежно від того, як завершиться цей конфлікт, чи він припиниться чи ні. Тому що Сенді дуже правильно вказав: якщо у нас будуть ідеї щодо того. Що майбутнє членство України в НАТО залежить від кінця цього конфлікту, то це буде тільки підштовхувати Російську Федерацію до продовження цього конфлікту десятиріччями і це обмежує нашу здатність пошуку шляхів, як залучити Україну, і тому, безперечно, надзвичайно важливо ідеї викласти. Представити ідеї дуже важливо залучити політиків, тих, хто приймає рішення міністрів урядовців до цього обговорення, і я думаю, надзвичайно важливо і що, і важливо, що це вже зараз робиться. Щоб ми показували цю аналітичну. Когорту, когорту тих, хто виробляє політику, які мають досвід, і які підтримують і розуміють геополітичну важливість належності України до світу добра на противагу осі зла, яка вже сформувалася, і ми мусимо визнати дуже активно функціонує.